Доброго дня, мене звуть Кіцелюк Надія. Я випускниця Одеського національного технологічного університету. Навчалась за освітньою програмою «Технологічна експертиза та безпека харчової продукції». Вже більше 3 років я працюю на державному підприємстві «Одесастандартметрологія», а саме у випробувальному центрі. Дуже вдячна викладачам кафедри харчової хімії та експертизи за отримані знання і можливість застосувати їх на практиці. Спершу мені запропонували вакансію інженера у відділі хроматографії лабораторії інструментальних методів випробувань. Робота була непростою, проте дуже цікавою. Мета її полягала в основному у визначенні пестицидів і мікотоксинів у харчових продуктах. Зараз я вже займаю посаду заступника начальника випробувального центру і проводжу випробування тільки у разі виробничої необхідності. Що хочеться сказати в першу чергу? Дуже важливо розуміти, чим ти займаєшся і для чого, мати для цього достатньо профільних знань. Щодня я стикаюся з різною продукцією, аналізую результати випробувань і роблю для себе висновки про сумлінність виробників. Моя робота важлива для мене не лише у професійному плані. Насамперед, я споживач і маю повне право знати, що ховається під привабливою упаковкою. Адже харчування – це невід'ємна частина нашого життя, а у виборі якісних і безпечних продуктів якраз таки і допомагає міцний фундамент знань, який сформувався завдяки кожній пройденій мною дисципліні. Ні в якому разі я не шкодую про вибір спеціальності, тому що вважаю її актуальною та перспективною на сьогоднішній день. Хороших фахівців знайти дуже важко, але в багатьох лабораторіях потрібні знаючі люди, які хочуть зробити цей світ трохи безпечнішим та кращим для оточуючих, в першу чергу для себе та своїх рідних. Навіть якщо ви не підете після закінчення навчання працювати за спеціальністю, отримані знання допоможуть вам харчуватись правильно і якісно, отже зберігати здоров'я, молодість та силу свого організму якомога довше.